Виконуємо практичну роботу три за підручником інформатика дев'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо редактор три D-графіки Blender. Закриємо стартове меню, класнувши будь-де за ним. І бачимо, в нас на сцені вже знаходиться куб. Нам потрібно створити модель журнального столика. З даного куба ми зробимо стільницю. В області властивості змінимо масштаб, тобто розміри нашого куба, встановимо масштаб X. Нехай, наприклад, три, Y півтора, один крапка п'ять і Z нуль цілих одна десята. Отже, вийшла у нас така стільниця. Для того, щоб подивитися на неї з усіх боків, затисніть коліщатко миші та протягніть. Коли ви на додатковій цифровій клавіатурі натискаєте цифру один, то дивитесь на стільницю дану фігуру спереду, цифра три ліворуч, цифра сім зверху, а цифра дев'ять знизу. Давайте піднімемо наш стіл, виберемо інструмент переміщення та потягнемо за синю стрілку. Встановимо точно розташування по осі Z, нехай буде два. Тепер зробимо ніжки. В нашому столі ніжки широкі. Ніжки будемо також робити з куба. Додамо куб, додати сіть, куб. Змінимо розміри. Вісь X це червоного кольору, ось тут видно, вісь Y зеленого, а Z синього. Отже, масштаб по осі X встановимо нуль цілих одна десята, по Y ширина стола в нас була півтора, то нехай буде одна ціла одна десята, потім, якщо то підправимо, і зет два. Точніше, не два, а один робимо. Перемістимо наші ніжки, вигляд зліва, вигляд знизу.
Встановимо більш точно мінус два і один розташування X, а по Z встановимо один. Ось так. Тепер зробимо копію цієї ніжки, виділимо її правою кнопкою по фігурі, в контекстному меню, що відкрилося, виберемо копіювати об'єкти. Тепер будь-де правою кнопкою миші вибираємо Вставити об'єкти. Він вставляється в тому самому місці, де і був попередній об'єкт. Вибираємо переміщення та перетягуємо. Встановимо Y. Тут було мінус два, один, а тут два і один, щоб було рівномірно. Тепер зробимо перемичку. Також додамо куб. По осі X два і один встановлюємо, тому що в нас тут бачимо розташування ліворуч, праворуч було по два, один. По осі Y нуль, один і по осі Z нехай буде поки нуль цілих три десятих, хай буде ширше нуль цілих чотири десятих. Піднімаємо вгору. У зв'язку з тим, що ми не переміщували, бачимо стільницю вздовж осі Y, то зручно поміщати всі об'єкти. Отже, вийшло у нас ось таке. Хоча, можливо, зробимо все-таки нуль цілих три десятих висоту перемички. Тепер на стіл додамо циліндр, додати сіть циліндр. Змінимо розміри циліндра пропорційно. Для того, щоб було швидше, затиснемо клавішу S англійську на клавіатурі та потягнемо. Перемістимо вгору. Зробимо циліндр більший, виберемо інструмент масштаб та потягнемо за синій кубик.
Цифра один, щоб дивитися спереду на наш стіл. Тепер давайте додамо ще, наприклад, тор. Додати сіть тор. Затискаємо клавішу S, щоб змінити розміри пропорційно. Давайте тор зробимо ширший. Ось так. І давайте ще додамо конус, нехай буде. Хочете, можете ще щось додати. Я на конусі зупинюся. Клавіша S. Збільшимо висоту вздовж осі Z. Включимо просвічування, подивитися, наскільки вони перетинаються. Ось так. Тепер давайте розфарбуємо. Виберемо стільницю і додамо матеріал для стільниці. Для цього в області властивості вибираємо властивості матеріалів. Стільницю ми робили з куба, який у нас вже був за замовчуванням. Через це матеріал за замовчуванням тут є. Змінимо матеріал. Бачимо, властивостей досить таки багато. Щоб було менше, нам всі не потрібно. Знімемо виділення вжити вузли, і нас цікавить базовий колір. Виберемо колір. Тепер ніжки. Тут вже створюємо матеріал, натискаємо новий. Знімаємо виділення вжити вузли. Вибираємо колір. Нехай буде ось такий. Для другої ніжки новий матеріал вже створювати не будемо, тому що вона повинна бути такого самого кольору матеріалу, як і попередня. Наводимо вказівник миші на переглянути матеріали для пов'язаних. Натискаємо і вибираємо потрібний матеріал. Дивимося по кольорі, тому що назву матеріалу ми не змінювали. Так, тепер перемичка. Створюємо новий матеріал, знімаємо виділення. Нехай колір буде синій.
Ну і ще фігури. Давайте ось дана фігура вже хай буде червона. Конус синій. Хочете, можете створити нові матеріали, я вже створювати не буду. Ну, а для Тора створю. Тепер подивимося, як це буде виглядати в кадрі камери. Вибираємо ось тут камеру. І бачимо, що в нас наш стіл повністю не поміщається. В області структуратора виберемо камера, виділимо камеру. Вибираємо для камери властивості об'єкта. І давайте змінимо розташування, обертання. Так, якщо ось так, давайте виберемо ще властивості даних об'єкта. Змінимо фокусну відстань. Якщо ось так, вийдемо з огляду камери і додамо ще підлогу, на якій стоїть стіл. Тобто додаємо ще один примітив, додати сіть і вибираємо площина. Збільшимо, виділяємо площину, затискаємо клавішу S. Можна навіть трішки пустити площину. Так, добре. Це у нас зверху, це у нас знизу. Ну, зрозуміло, знизу вже не видно. Ну і розфарбуємо ще нашу площину, тобто додамо матеріал. Хай буде ось так. Ще раз подивимося в камеру. Це у нас не попадає, але нічого страшного. Це у нас така задумка.
Ось так. Коли ми виберемо вигляд рендерне, побачимо, що в нас буде виглядати зображення ось так. Світло падає звідси, ось тут у нас тінь. Тепер збережемо. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Зберігаємо з назвою Практична робота три у власній папці. Зберегти як. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.